Устигнути до початку опалювального сезону – це головне завдання робітників, які відновлюють житловий будинок на вулиці Космонавтів. У березні декілька під'їздів цієї п'ятиповерхівки знесло вибуховою хвилею внаслідок авіаудару. Ще у серпні, коли працівники тільки стали до роботи, тут були самі руїни. Наразі ж уже майже завершили реконструкцію фасадної стіни, відновлюють покрівлю та займаються утепленням потрощеної частини будинку. Саме термомодернізації, каже мер Ігор Терехов, приділяють особливу увагу. Під час реконструкції, акцентує, використовують піноблок.
Он по теплопроводности намного лучше, чем был кирпичный. И тут же уте- утепляем.
Пеноблок.
И мы хотим поручить шестьдесят с чем-то объектов, которые, ну вот примерно та- такие, где-то чуть больше, где-то чуть меньше, э, поручить Жилстрой один, потому что у них есть мощности.
Угу. Да.
Это один из самых наших крупных застройщиков, ну, самый крупный застройщик на самом деле.
Угу.
Они нам помогают. Поэтому хотим их поддержать, и тоже часть субвенции, даст Бог, придет, направим на эти объекты.
А це вже результати обстрілу навчального закладу у Шевченківському районі. Його директор Ніна Клименко згадує, завжди намагалися бути лідерами в усьому. Одним із перших в Україні утримали статус гімназії, ще в дев'яностих роках запровадили альтернативну десятибальну систему оцінювання, а їхні учні посідали призові місця на престижних конкурсах та олімпіадах. Тільки нещодавно, додає, зробили сучасний ремонт, однак тепер частина будівлі зруйнована. У березні російські окупанти обстріляли гімназію.
Многие инновационные технологии вводили, и на сегодняшний день мы, в общем-то, <laughs> от скромности, конечно, <laughs> это не скроешь. Вот, в пятерке лучших школ мы Харьковской области и входим, в общем-то, в лучшие школы Украины. Их называется пятьдесят, но мы ниже десятого, седьмого, десятого мы не опускались. Так что с гордостью говорю про результат своих детей, своих учителей.
Допомогти з реконструкцією цієї гімназії планують, проте харківськими школами займатимуться лише після закінчення бойових дій на території області, констатує заступник керівника Офісу президента Кирило Тимошенко. Тоді ж учні зможуть повернутися до своїх навчальних закладів. Поки що виділяють кошти здебільшого на відбудову житлових будинків та оборонних споруд. На це, додає, Харківщина вже отримала двісті мільйонів гривень.
Звісно, цих грошей недостатньо. Ми плануємо, звісно, хочемо виділити ще додаткових грошей на Харківську область. Я думаю, що ми найближчі тижні, сподіваюсь, зможемо це зробити, не будемо загадувати.
Ну і друге, що, що звісно, ми працюємо з нашими міжнародними партнерами, їм представлений Fast Recovery Plan, це саме відбудова критичної інфраструктури для людей, де найперше це житло.
Залучатимуть партнерів, бо повністю покрити усі витрати на Харківщині із держбюджету не вдасться, акцентує Кирило Тимошенко. Адже, додає, загальні збитки внаслідок російської агресії в регіоні вже оцінюють у мільярд гривень. Ніколь Костенко, Сергій Перець, Олександр Ус, Олександр Уваров. Харьковские известия.